Укрпошта проводить чергову оптимізацію витрат, у тому числі і шляхом скорочення персоналу. Серед іншого, ліквідується посада листоноші у Визирському відділенні Укрпошти. Такий перебіг подій не влаштовує місцевих пенсіонерів, які за своїм станом здоров'я постійно користуються послугою безкоштовного доставлення пенсії додому.
Зателефонували мені в п'ятницю з відділу кадрів і сказали, що листоношу сокращають. Я говорю, як такий об'єм роботи? Більше 100 пенсіонерів. Київ – це указання Києва. Ми нічого не можемо зробити.
Нагрузка на них велика, тому що комунальні послуги, платежі, і пенсія, і куча-куча посилок. І сократили одного працівника на почті. І осталася одна, і вона просто не потягне цієї великої нагрузки.
Відділення Укрпошти у Визирці працює 3 дні на тиждень до 14 години. Скорочення часів роботи привело лише до скорочення окладів, бо обсяг роботи поштарів тільки зростає.
Ну я не можу розорватися, зараз немає світла. Я сидю тут, в нас зараз поставили графік до 2 часов 3 рази в неділю. Буває, що світло вимикають, люди приносять кучу платежів. Вмикають світло, я вечором сюди приходжу і я сидю.
Зараз за свій неповний оклад керівниця Визирського відділення Укрпошта Наталя буде вимушена виконувати ще й обов'язки листоноші.
Київ як сказав, приучайте пенсіонерів приходить. Я об'ясняю, що старі люди з двору не виходять.
Да багато, багато есть пенсионеры, которые не могут приехать сюда. Им надо помощь, их надо ценить. И эти люди, которые работают тут, надо тоже ценить. Як кажуть, що птица из руках не та, що на проводах. Если она уволится, хай шукает потом.
З проханням знайти розв'язання проблеми місцеві пенсіонери звернулися до визирського сільського голови Валерія Стойлакі.
Що це питання дуже важливе. Ми, як сільська рада, ми не маємо права там содержати почтальйона і так далі. Ну, що ми будемо шукати, якщо у нас і фермери є, і то, є, і то, що як то дати людям підтримку, щоб вони далі могли займатися цим питанням. Тому що дійсно село дуже велике, дуже багато пенсіонерів, які на пошту розносять то і то, і людям дуже важко, одної людині буде дуже важко працювати.
Валерій Стойлакі подякував жителям Визирки за те, що вони своєчасно інформують сільраду про важливі для громади питання. Сільський голова наголосив на тому, що він готовий спілкуватися з кожним, хто приходить з конструктивними порадами задля поліпшення життя мешканців громади.